Да ну дай баш! Да дай баш! Да що це? Дай баш! Один баш! Всім hello. <coughs> Всім здорово. Поїхали, ось такий от у мене бара. Ой, ну пік у нас неприємний для ворогів, але з іншого боку, там Макс проти Бруди є, там дуже гарний пік Пака проти Бруди, СФа проти Манкі Кінга. Ну, скоріш за все, ви цю гру не побачите, я вже по піку бачу, що ми програли. Все, поїхали. Також хотілося б вам нагадати підписатись на YouTube канал, на Twitch канал і на Telegram канал. Посилання всі знайдете в описі. Будуть розіграші, трансляції кожен день на Твічі, розіграші кожен, ну, хотілося б сказати, день, але ні. Раз в рік, наприклад, але ж бувають, тому підписуйтесь на Twitch, на YouTube, на Telegram, буде дуже приємно. Так, проти СФ. Ой, кріпа не добив. Ого, розкайловочка по кріпам пішла непогано. Опа! Що сталося? АФК Леончика підбили? Нічого, постояв трішки. Продовжуй, продовжуй, ви що, ММР не пахнуть. Ми що, в якомусь джентльменському клубі? Ми продовжуємо гру, хай стоїть там АФК, буде знати. Добрий день, тут я. Вже бруда просто пака з'їдає, потрібно було в якийсь момент їй допомогти. Далі вона вже сама. Ладно, можна на пака поїхати. Ні, не можна на пака їхати. Вони там всі в міду. Потрібно шостий отримати. Я не знаю, у мене тут начебто free, а шостого отримати не можу рівня. Давай, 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 бий. Бий! Не, по горбу. І паузу. Отут паузу потрібно потримати, тому що все ж таки не спортивно якось паузу не тримати. Тому що це взагалі не спортивно, потрібно грати завжди 5 на 5, чекати, якщо хтось вилітає, тому, пацани, будьте людьми в першу чергу. Все, чекаємо Манкі Кінга. Поїхав. Да, їхати я буду довго. Тут повз проїду. Проїжджаємо. Тікай, тікай на аксі. Ні, він не хоче тікати. За мною пачка кріпів. Stack, stack, here, stack, here.
Ого, там хтось летить. Там хтось летить за мною. Що, пацани, виїжджаємо? Рень, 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 поїхали. СФа заганяємо на базу. Тихо, тихо, СФчик. Це просто чорний гумор. Тобі не зрозуміти. Ого, всі ТП натисли. Всі натисли ТП. Ульту натискай на пакі. Все, всіх стягнув. Всіх стягнув, всім пока. Дазл, виживай там як хочеш. Це вже мене не стосується. Виїхав. Виїхав. Потрібно було їхати в Акса. Ой, щось вас тут забагато. У вас тут щось забагато? Тихо, тихо, тихо. Все, в мене є Shadow Blade на 14, іначе непогано. Далі можна взяти шард відразу. Шард дуже приємна штука. Зазвичай потрібно брати як можна раніше, але якщо мало грошей, то можна і скіпнути. Так, пацани, показуємо секретна заряджалка Баша. Робимо 3 удара. Раз, два, три. Все, 3 удара зробили. Баш у нас заряджений. У нас така кувалда зараз, валина, дивіться. Так, ну щось валина. Валина щось у нас не Ого! Нормально. Зарядив. Тут скоріш мені зарядили. Так, ладно, пак. Зараз я тобі реально покажу. Зараз тобі покажу, що таке розборки генгстерські. Ось отак, отак у нас на районі, на Троєщині розбираються. Виїжджаємо. Ну, дивіться, баш зараз буде. От зараз. О, ну я ж казав, прочитав просто. І баш. Добре зіграно, добре зіграно. П'ятюньку, п'ятюньку обов'язково. Бєу. Повз пролітаємо. Просто пролітаємо повз. Маквін пролетів. Навіть не помітили. Поїхали, поїхали. Ринь. Ну що, ти впевнений на СФчики? Ти на СФчики як ще нормально? Ой, ладно, щось демеджа 0. Так, все, взяв шардик. Плюс 100 додаткової швидкості руху ніколи лишніми не будуть.
Добрий день. Так, що Рубік украв? Бульдоз. Бульдоз постійно краде. Добре, що він не краде у мене ульту, або перший скіл. Було б неприємно трішки. Можна Аксу обійти в спинку. Манкі Кінг щось не дуже активно грає. Як для Манкі Кінга. Виїжджаємо. Ні слова більше. Ні слова більше. Про Паші треба щось написати, Асефчик. Асефчик напише зараз «Nice bash, bro». Або там, не знаю, більше нічого не вигадав. Ні, не хочу нічого писати. Ой-ой-ой. І баш. Ну баш, ну ви подивіться на ті баші. Все, всім пока. Просто проплачені якісь. Ну, якісь проплачені, я не знаю. Ой-ой-ой, пак. Пак. Добрий день, повз пака пролітаємо. А ну покажіть мені когось. Ого. Ого, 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 ні, ні, стривайте, стривайте, я щось передумав. Ого! Мужички! Мужички, що відбувається? Хіль мене, хіль мене. Ладно, пацани, я поїхав. Манкі Кінг! А що Манкі Кінг робить? Ні, ну це не людина. Це звірюга якась. Бачиш, я туди натискаю перший скіл і летить фармить. Виїжджаємо. Ну що, поспілкуємося? Башик. Ой, хорошо. Добре. Тихо. Живий. Ладно, я полетів. Я полетів, скоро буду. Повертаємось назад, летим. Оу є, Маквін готовий. Поїхали. Бамс. Що там в мене? Мінус 3 секунди бульдоза, обов'язково берем. Ой! Ой! Тихо, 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 тихо.
Тихо, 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 Аксік, Аксік. Добре зіграно. Добре переграв Аксіка. Бум. Випустіть, випустіть. Бабах. А ну дайте йому. Підзатильник дам. Я не дав. Ну, стоїмо на підстопі, все. Виїжджаємо. А тут і пак з'явився, і ак з'явився. Так, що в мене тут є? О, ще піджаху, плюс швидкість руху. Їду, їду, їду. Давим тапочок. Тихо, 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 тихо. Вони не встигають взагалі мене законтролити. Хоча дивно, у них Леон, у них Рубік. Могли б і законтролити. Ого. Ось той самий контроль. Добре зіграно. Мене Дазл підсейвив. Виїжджаємо. Коли команда грає на барі, одне задоволення грати. Просто туди, сюди, побіг. Побіг пака трішечки влупив. Повернувся назад в стіло своє. Ого. Це було непогано. Це було непогано, Севчик дуже близько підійшов. О. Як же це було підло з боку пака, ви бачили? Такий підлий dagger натиснути. Ладно, виїжджаємо. Те, що два рази вмер в цій грі, соромно, соромно, звичайно. Але, ну, хто? Всі не ідеальні. Бумс. А, і тричі вмер в цій грі. О-о-о. Я видаляю свій канал, Twitch, YouTube, Telegram, на ті, що ви всі підписались, я впевнений. Це не видаляю, тому хто хоче подивитися, що там, ну, останній шанс підписатись, подивитись. Все, пока. Всім пока. А, стривайте, яке пока? Ще одна гра. Жетончики закінчились, на мід мене закидає. А я ж хотів з кайфом на барі побігать, а з міда на барі ти особливо не побігаєш. З іншого боку, а чого й не побігать з міда на барі? Баратхрум. Баратхрум є такий? Такий у нас присутній, у нас такий присутній. Погнали, ви подивіться на наш пік. Медуза. А що з медузою робить? Стривайте, а що з медузою робить? Медуза це у них пік прям ідеальний, ми це програємо. GG.
Так, ну потрібно на мідочку білд продумати. Я думаю, у них SF, у них Медуза, у них Сайленсер. Я думаю, в Blade Mail піти. Візьму собі два брейсера, Blade Mail. Чесно, от в цьому пікі не знаю, що мені навіть зібрати. Віндвейкер би сильно тут було. Дивіться, баш. Баш. Ладно, не баш. Ну, ладно, не баш, і він башить кріпа. І башик давайте. Да ну дай баш! Да дай баш! Да що це? Дай баш! Один, один баш дай, свинота на барі, що це? Один! Я не прошу багато. Навіщо мені багато? Я дав би один і просто відійшов би. Він би мені не дав би останній coil в спину. Я просто не вірив. Я не вірив, що він не дасть йому баш. Ой, за огром можна і виїхати. А за огром то й поїхати можна. У нього 10 стіків. Добре, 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 супер. Так. Бам. Баш. Попросив, вилетів. Перший раз таке. Перший раз я таке бачу. Візьму ПТшку собі в цій грі. Візьму собі ПТшку і далі буду Blade Mail брати. Не хочу через фази грати, там не настільки більше демеджа влітає. Але питання залишається невирішеним. А що нам робить з медузою? Да дай баш, будь ласка, я не розумію. А баші сьогодні будуть в СФ? От конкретно в СФ мені хоч один хочеться. Побачить один баш. О, руна регенерації. Ой, хорошо. Баш. Тихо, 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 Сайленсер, все добре. А, ні, нічого не добре. Нічого не добре, Сайленсер. Хорош на Магнусі. Угу, непогано. Непогано повибивали. Баш.
Бах. Добре зіграно. Що там Асевчик качається? О, Асевчика Яша Кая вже з'явилась. Вона полетів топ. Добре зіграно. Nice. Гарний РП. Виїжджаємо. Сайленсер. Побіг, побіг, побіг. Секундочку, секундочку, на сайленсері. Ого. Ладно, я дуже пізно Blade Mail вімкнув. Оуч! Що за global? Що це за global був? Я думав, зараз на чарджі виїду. Не вийшло. Трішки не виїхав. Добре зіграно. Два ультимейти важливих вибили. Зараз, зараз, зараз. О, тут Марс у них живий. Баш. Ну, папа, будь ласочка, будь ласочка, ви бачите? Without TP. Ну, а чо в мене полетіло? Чому какашка огра в мене полетіла? Це що таке? Я був супер далеко. Ні, воно все рівно в мене летить, сповільнює мене. Ну що, виїжджаємо? Добрий день. Добре зіграно раз. Бийте, бийте її. Залишайте її без мани, добре. Да мене за навіщо? Я ж під бульдозом. Бах по башки. Куди це ми на Марсі? На Марсі, а куди це ми тікаємо? Хитрий, хитрий, хитрий Марс. Хто хитріший, пацани? Ви подумайте, хто з нас хитріший? Так, Марс вже готовий. Марс вже готовий.
Бумс. О, nine, nine. Хочу вийти. Опа. Нормально. Великий лотус з'їв, життєвий перстень натис, Абадон підхилив мене, все супер. Дуже близько ти підійшов. А тепер можна вбивати. Можна було б. Секундочку, це ваше що таке? Ой. По-моєму. Добре. Добре, добре, добре. Ого. Що відбувається? Бам. Ого! Ну зафармив, зафармив. Добротно. Добротно зафармив, що думаєте? Кріпан. Тіпає мене. Він думає, що не спеціально, ви уявляєте? Ого. Все живий. Ой-ой. Ой-ой, це Стевчик залетів. Ні, ну, без БКБ так запригувати. Це тільки генії можуть. Марс. Подвійне. Бей, бей мене. Потрійне. Ультра. Все, дякую всім за перегляд. Всіх би цього, всіх обняв. Отаких ігор я вам не бажаю настільки легких. Всім пока.